Peace doesn't come when country which was invaded stops fighting.
Мир не настає, коли країна, яка зазнала вторгнення, припиняє війну.
That's not peace.
Це не мир, це окупація.
That's occupation.
А окупація жахлива.
And occupation is horrible.
Це війна, просто інша форма.
It's war, but just another form. Justice shouldn't be depend on how and when the war will end.
Справедливість не повинна залежати від того, як і коли закінчиться війна.
Because as a human rights lawyer, I have no tools how to stop Russian aggression.
Я, як правозахисниця, не маю інструментів, як зупинити російські злочини. Єдина відповідь – захищатися.
The only answer is to defend ourselves.
І тому нам потрібна зброя, бо захищатися голими руками дуже важко.
And that's why we need weapons. Because it's very difficult to defend ourselves with the bare hands.
Oleksandra, thank you so much for joining us today for the interview.
Олександра, ваша організація фіксує десятки тисяч воєнних злочинів проти цивільного населення.
I would like to start where we left off two years ago when we were discussing Russian war crimes.
За інформацією Центру громадянських свобод, задокументовано вже понад вісімдесят тисяч воєнних злочинів росіян під час війни Росії проти України.
By now, your organization has documented over eighty thousand of Russian war crimes against Ukraine.
Яке повідомлення ви доносите під час поїздок за кордоном?
When you travel abroad, what message do you convey to the international audience about this horrific number?
Що стоїть за цією жахливою цифрою?
I try to convey two messages.
Я намагаюся донести дві речі.
First, that we have to speak not just about numbers, but about human beings.
По-перше, ми маємо говорити не лише про цифри, а й про людей. Світ намагається перетворити людей на цифри.
While the world tries to turn people into the numbers, we provide documentation of war crimes in order to return people their names, because life of each person matters.
Ми надаємо докази воєнних злочинів, щоб повернути людям їхні імена, тому що життя кожної людини має значення. Ми маємо забезпечити справедливість для усіх людей.
And we have to ensure justice to all people.
Друге повідомлення, яке хочу донести, дуже чітке. Безкарне зло зростає.
Unpunished evil grows.
Російські війська вчинили жахливі злочини в Чечні, в Молдові, в Грузії, в Малі, в Лівії, в Сирії, в інших країнах світу.
Russian troops committed horrible crimes in Chechnya, in Moldova, in Georgia, in Mali, in Libya, in Syria, in other countries of the world.
Росія ніколи не була покарана. Росія вірить, що може робити усе, що хоче.
Russia has never been punished. Russia believes they can do whatever they want.
Ми повинні розірвати це коло безкарності. Не лише для людей в Україні, не лише для людей, які вже постраждали від російських воєнних злочинів, але для того, щоб запобігти черговому нападу Росії на іншу країну.
We must break this circle of impunity, not just for people in Ukraine, not just for people who have already suffered from the Russian war crimes, but in order to prevent a next Russian attack to the next nation.
Після двох з половиною років повномасштабної війни, чи стала справедливість для жертв цих злочинів ближче?
After two and a half years, is justice for the victims of those crimes
We work hard, but a lot of things has to be done in the nearest future.
Ми наполегливо працюємо, але в найближчому майбутньому іще багато чого потрібно зробити. Коли я спілкувалась із жертвами російських воєнних злочинів, а усі ці роки я безпосередньо з ними працювала, я розуміла, що люди дуже по-різному бачать справедливість.
When I spoke uh, with the victims um, of Russian war crimes, because I worked with people directly for all these years, I understood that people see justice very differently.
Для деяких людей справедливість означає посадити злочинця за ґрати. Для інших людей справедливість означає отримати компенсацію, а без цього вони почуватимуться незадоволеними.
For some people, justice means to get the perpetrator behind the bars. For another people, justice means to get compensations, and without this, they will feel unsatisfied.
Для декого справедливість означає можливість знати правду, що сталося із їхніми рідними. Для декого справедливість означає можливість бути почутими та отримати публічне визнання того, що те, що відбулось із ними та їхніми родинами, не просто аморальне, а незаконне.
For some people, justice means ability to know truth, what happened with their beloved ones. For some people, justice means so we have to build a comprehensive justice strategy to satisfy all these needs and vision of justice, which means that we have to work on compensation mechanism, on strengthening national ability to investigate and to prosecute, to cooperate With International Criminal Court, to use universal jurisdictions in different countries, and to create a special tribunal on aggression, because the problem is that there is no international court current moment which can prosecute Putin and top political leadership and high military command of Russian state for those facts that they started the war of aggression.
Отже, маємо розробити комплексну стратегію правосуддя, щоб задовільнити усі ці потреби та бачення правосуддя. А це означає, що ми маємо працювати над механізмом компенсації, зміцненням національної спроможності розслідувати та переслідувати, співпрацювати із Міжнародним кримінальним судом, використовувати універсальну юрисдикцію в різних країнах, а також створити спеціальний трибунал щодо агресії. Тому що проблема полягає у тому, що сьогодні немає міжнародного суду, який міг би притягнути Путіна до відповідальності разом із вищим політичним та військовим керівництвом Росії за злочин агресії.
Speaking about that, about international
Ви згадали міжнародний трибунал для розслідування злочину агресії. Чи бачите ви консенсус серед Заходу, як цей інструмент має виглядати і коли він може бути створений?
how this shall look like and when it shall be created.
It was a huge debate all those two years because we have uh, to overcome one mental barrier which exists.
Протягом останніх двох років були величезні дебати про це. Ми маємо подолати один ментальний бар'єр, який існує.
Uh, let me explain what this mental barrier is about.
Якщо ми хочемо запобігти війнам у майбутньому, ми маємо покарати держави та їхніх лідерів, які розпочинають такі війни сьогодні.
If we want to prevent wars in the future, we have to punish states and their leaders who started wars in present.
Це здоровий глузд, але за всю історію людства був лише один подібний прецедент.
It's common sense, but in the whole history of humankind, it was only one such a precedent.
Це був Нюрнберзький процес. Усі трибунали, такі як трибунали по Югославії, трибунали щодо Руанди або спеціальні суди в Сьєрра-Леоне, це були суди, де судили людей за те, що вони вбивали один одного не за нормами міжнародного гуманітарного права.
It was Nuremberg trials. All other tribunals, like Yugoslavia tribunals, Rwanda tribunals, were special courts in Sierra Leone. It was courts where people were tried because who started the war and opened the path to all these killings and other kinds of violations.
Але ми маємо започаткувати суд, який притягуватиме до відповідальності людей, які розв'язали війну і відкрили шлях усім цим вбивствам та іншим порушенням.
So this is a mental barrier, and we try to convince leaders of different countries that we live in a new century.
Тому існує цей ментальний бар'єр, і ми намагаємося переконати лідерів різних країн, що ми живемо в новому столітті.
It means that we must move further.
А це означає, що треба рухатися далі.
Justice shouldn't be depend on how and when the war will end.
Справедливість не повинна залежати від того, як і коли закінчиться війна. Ми не можемо чекати.
It can't wait.
Треба зараз створити спеціальний трибунал і притягнути до відповідальності Путіна, Лукашенка та їх оточення.
We must establish a special tribunal now and hold Putin and Lukashenko and their surrounding accountable.
Among the countries including
З'являється багато голосів, зокрема і в країнах-партнерах України, про необхідність завершення війни та мирних перемовин з Путіним.
Ukraine,
Зважаючи на відсутність інструменту покарання за всі російські воєнні злочини, що ви відповідаєте тим, хто каже, що мирні переговори з Путіним – це можливість зупинити активну війну?
what do you tell to those voices?
I'm very honest. Ukrainians want peace much more than anyone else.
Я буду дуже відвертою.
Peace doesn't come when country that was invaded.
Українці хочуть миру більше за усіх, але мир не настає, коли країна, яка зазнала вторгнення, припиняє війну.
That's not occupation. That's occupation.
Це не мир, це окупація.
And occupation is horrible.
А окупація жахлива.
It's a war, but just another form.
Це війна, просто інша форма. Я знаю, про що я говорю, тому що я десять років документувала воєнні злочини.
I know what I'm talking about because I have been documenting war crimes for ten years.
Я знаю, що люди, які живуть в російській окупації, живуть у сірій зоні.
I know that people who live under Russian occupation live in a gray zone.
У них немає способів, як захистити свої права, свою свободу, своє майно, своє життя, своїх дітей, своїх рідних.
They have no tools how to defend their rights, their freedom, their property, their lives, their children, their loved ones.
Російська окупація – це не просто замінити один прапор на інший. Російська окупація означає тортури, зґвалтування, насильницькі зникнення, заперечення особистості, примусове усиновлення дітей, фільтраційні табори та масові могили.
Russian occupation is not just changing one state flag to another. Russian occupation means torture, rape, enforced disappearances, denial of Of your identity, forcible adoption of your own children, filtration camps and mass graves.
Тому будемо чесними, коли ми говоримо про мирні переговори, чи їх мета відновлення міжнародного порядку, чи легітимізація окупованих територій, які Росія відібрала в України.
So let's be honest when we speak about peaceful negotiations.
Тому що ми маємо говорити не лише про території, ми маємо говорити про людей, які там живуть.
Claims that Ukraine should give up part of Ukrainian territories in order to satisfy Russia's imperialist appetite, such voice is not just wrong, because Putin will not stop.
Є голоси, які стверджують, що Україна має віддати частину українських територій, щоб задовольнити імперіалістичні апетити Росії. Це просто неправильно, бо Путін не зупиниться.
Putin uh, didn't stop when he got Crimea and eastern regions of Ukraine.
Він не зупинився, коли анексував Крим та окупував східні регіони України.
He used this time just to build powerful military base there, to prepare his uh, economy to next wave of sanctions, to produce artillery shells and start large-scale war.
Він використав цей час, щоб розбудувати потужну військову базу, підготувати економіку до нової хвилі санкцій, виробити артилерійські снаряди та почати повномасштабну війну. Це не просто неправильно.
So it's not just wrong, such claims are immoral, because we can't let people alone, torture and death under Russian occupation.
Такі твердження аморальні. Ми не можемо лишити людей наодинці з тортурами та смертю під російською окупацією. У нас немає морального права так вчинити.
We have no moral right to do it.
Ahead of the coming events in the
Напередодні подій в Генасамблеї ООН та презентації президентом Зеленським формули миру, чи ви вважаєте, що ООН досі робочий інструмент миру?
and ahead of President Zelensky presenting peace formula, still a workable solution for peace?
U N is trying, but U N are not capable.
ООН намагається, але вона не здатна.
And the problem is in architecture of U N, because this system was designed after the Second World War by victorious states.
Проблема в архітектурі ООН, тому що ця система була розроблена після Другої світової війни державами-переможцями. Це було в минулому столітті.
It was in past century. The states uh, provide for themselves irrational privileges.
Ці держави мають нераціональні привілеї. Зараз ми маємо ситуацію, в якій робота Ради безпеки ООН паралізована, тому що Росія є постійним членом Ради безпеки, має право вето і може блокувати будь-які спроби вирішити цю проблему.
Now we have a situation when the work of Security Council of U N is paralyzed because Russia is a constant member of the, and uh, to defend people effectively against authoritarianism and the wars.
Потрібно змінити архітектуру ООН. Потрібні кардинальні реформи, щоб система ООН мала можливість бути ефективною і захищала людей ефективно проти авторитаризму та війни.
Because that fact that United Nations is not working properly before was visible for people in Iran, in Syria, in Sudan, in Nicaragua.
Тому що той факт, що ООН не працює, як мала би працювати, був помітний для людей іще в Ірані, Сирії, Судані та Нікарагуа.
But now, because a lot of focus was on Russian aggression against Ukraine, it was become visible for the whole world.
Але тепер через фокус на російській агресії проти України це стало помітно для усього світу. ООН намагається, але вони не можуть забезпечити мир, тому що їх архітектура не відповідає поточним потребам.
So U N is trying, but they can't deliver peace because they are not, their architecture is not appropriate to current need.
A lot of experts call Russian efforts
Багато експертів називають російську депортацію українських дітей спробою знищити українську ідентичність.
the Russian uh, an attempt to wipe the Ukrainian.
Дехто називає це геноцидом. Чи достатні, на вашу думку, зусилля світової спільноти у поверненні цих дітей?
Some call it uh, genocide.
I think this, that this is something um, which international community don't understand clearly, that this war has a genocidal character.
Я думаю, що міжнародна спільнота не має чіткого розуміння, що ця війна має геноцидний характер. Путін відкрито каже, що немає української нації, немає української мови, немає української культури.
Putin openly says that there is no Ukrainian nation, there is no Ukrainian language, there is no Ukrainian culture.
Російські пропагандисти на російському телебаченні інтерпретували це повідомлення так, що українців потрібно або перевиховувати в росіян, або вбивати.
Uh, Russian propagandists on Russian T V interpreted this message that Ukrainians have to be either re-educated as Russians or killed.
І протягом десяти років ми спостерігали та документували, як ці слова перетворилися на жахливу практику, коли російські війська фізично Винищували місцевих активістів, мерів, журналістів, священиків, вчителів, екологів, дітей, письменників, музикантів, будь-яких активних людей громади.
And For ten years, we observed and documented how this works converted in horrible practice. When Russian troops physically exterminated active local mayors, journalists, pastors, teachers, environmentalists, children writers, musicians, any active people in the community, how they ban Ukrainian language and culture and destroy deliberately Ukrainian cultural heritage.
Вони забороняли українську мову і культуру та свідомо нищили українську культурну спадщину. Коли ми говоримо про насильницьку депортацію, викрадення українських дітей та відправлення їх до Росії – це теж частина політики геноциду. Дітей поміщали в російські табори перевиховання, де їм казали, що вони не українські, а російські діти, а потім їх всиновлюють російські сім'ї, щоб виховувати як росіян.
And when we speak about this forcible deportation, kidnapping Ukrainian children, eliminate, erase Ukrainian identity.
Тож це чітка спроба знищити українську ідентичність.
And for me, it's a clear genocidal intent, because there is no necessity to be a lawyer to understand that when you want, partially or completely, to liquidate some national group, there is no necessity for you to kill all representatives of this group.
Я бачу у цьому чіткий геноцидний умисел. Бо не обов'язково бути юристкою, щоб зрозуміти, що коли ти хочеш частково чи повністю ліквідувати якусь національну групу, то не обов'язково вбивати усіх представників цієї групи. Можна просто силоміць змінити їх ідентичність, і уся національна група зникне.
You can just forcibly change their identity, and entire national group will disappear.
After the beginning of the Kursk operation, Ukraine had uh,
Після початку операції у Курському регіоні Україна здійснила три обміни з Росією і повернула з російського полону понад двісті п'ятдесят українців.
over uh, see the
Чи можливою є формула обміну всіх на всіх?
exchange formula all for all, and did Kursk operation change anything at all in that?
Та що у цьому змінив Курськ?
The Kursk operation changed a lot. Uh, first of all, I admit the psychological perception of this war, because Russia is <laughs> much more fragile than Russia pretends uh, to perceive uh, that she, that Russia is a strong country.
Курська операція багато чого змінила. Перш за все, вона змінила психологічне сприйняття цієї війни. Росія набагато крихкіша. Вони роблять вигляд, щоб Росію сприймали як сильну країну. Минулого року Пригожин довів це, коли без проблем йшов на Москву.
Last year, Prigozhin proved it when he walked to Moscow without any problems, <laughs> like he was welcomed.
Його начебто вітали. Там нікого не цікавить, хто стане на чолі Росії – Путін чи Пригожин. І цього року українська армія показала те, чого, я думаю, не очікувала міжнародна спільнота, що вони можуть зайти на російську територію, втілюючи право на самооборону та взяти під контроль понад дев'яносто населених пунктів.
Uh, so no, nobody cares who will be Putin or Prigozhin, uh, who's the head of uh, Russian state. Um, and this year, uh, Ukrainian army shows something which um, I think international community can't expect it, that they can enter Russian territories we, we, while they implementing uh, the, the right for self-defense and uh, took under control more than ninety um, settlements there.
Я не військова експертка, але я бачу цю чітку психологічну зміну сприйняття цієї війни. Коли ми говоримо про військовополонених, про камери, про тисячі незаконно утриманих мирних жителів, яких Росія, згідно з міжнародним правом, взагалі не має права утримувати, на жаль, я не можу очікувати якогось універсального механізму втілення формули обміну усіх на усіх, тому що Росія ігнорує міжнародні норми.
So uh, I think it's, um,
Росія ігнорує усі угоди.
I'm not military expert, but I see this clearly psychological change of perception of this war, how they behave when they return.
Курськ, звичайно, змусив Росію інтенсифікувати обміни, тому що українська армія затримала російських військових. Росія хоче їх повернути, саме тому зараз відбуваються ці обміни.
And you can see Ukrainian soldiers, Ukrainian civilians.
Але ось що я хочу підкреслити. Подивіться на дві протилежні картинки.
Like, you clearly see that these people were tortured.
Подивіться на російських солдат, як вони виглядають, коли вони повертаються.
You clearly see that these people were starved, starving.
І подивіться на українських солдат та на цивільних після обмінів.
That, like, you, you, you see the horror in their eyes, um, which, which makes me um, frustrated, because for all these two years of the war, International Committee of Red Cross has no full to these prisoners and illegally detained civilians.
Ви можете чітко побачити, що вони зазнали тортур. Ви побачите, що ці люди голодували, побачите жах в їхніх очах. Мене засмучує, що за ці роки війни Міжнародний комітет Червоного Хреста не має повного доступу до цих полонених і незаконно утримуваних цивільних осіб. Росія продовжує свої незаконні дії, катує людей, піддає їх сексуальному насильству.
Russia continued this illegal practice, and Russia tortured people, subjected them to sexual violence.
Росія не надає їм медичної допомоги та порушує усі положення Женевської конвенції.
Russia uh, don't provide them medical assistance and violate all provisions of uh, Geneva Conventions.
You're a human rights activist, and last year you were calling to give Ukraine weapons.
Ви правозахисниця, яка говорить «дайте Україні зброю». Зараз ви підтримуєте заклики до Заходу дозволити наносити удари західною зброєю вглиб Росії.
And now you're supporting the West to provide Ukraine with the right to strike inside Russia.
Можете пояснити нашим глядачам, чому це питання – це питання захисту прав людини?
Uh, can you explain to our viewers why all these questions are a matter of human rights?
Because as a human rights lawyer, I have no tools how to stop Russian aggression.
Тому що я, як правозахисниця, не маю інструментів, як зупинити російські злочини.
Russian troops deliberately shelling residential buildings, schools, churches and hospitals.
Російські війська цілеспрямовано атакують житлові будинки, школи, церкви та шпиталі.
They attacking evacuation corridors.
Вони атакують конвої евакуації.
They torturing people in filtration camps.
Вони катують людей у фільтраційних таборах.
They forcibly taking Ukrainian children to Russia to bring them up as Russians.
Вони насильно депортують українських дітей до Росії, щоб виховати їх як росіян.
They abducting, robbing, raping, and killing civilians in the occupied territories.
Вони викрадають, грабують, ґвалтують і вбивають мирних жителів на окупованих територіях.
And the entire U N system, peace and security can't stop this.
І уся система миру та безпеки ООН не може зупинити це. У дві тисячі двадцять другому році суд ООН виніс рішення і зобов'язав Росію негайно вивести свої війська з України.
In twenty twenty-two, U N Court of Justice issued a decision and obliged Russia immediately withdraw their troops from Ukraine.
Росія це проігнорувала. Якщо Росія ігнорує рішення навіть суду ООН, то які інші юридичні інструменти ми маємо, щоб зупинити ці величезні страждання та біль, які Росія навмисно завдає цивільному населенню?
Russia ignored it. If Russia ignored the decision even of U N Court of Justice, what another legal tools we have to stop this enormous suffering and pain which Russia deliberately inflicted to civilians?
Єдина відповідь – захищатися. І тому нам потрібна зброя, бо захищатися голими руками дуже важко.
The only answer is to defend ourselves.
Пам'ятаєте цю фотографію із Бучі, де трупи мирних жителів, чоловіків і жінок лежали розкидані по вулицях аж до звільнення?
And that's why we need weapons, because it's very difficult to defend ourselves with a bare hands.
Ці люди не мали зброї. Це те, що Росія робить проти неозброєних людей.
You remember these pictures from Bucha, where dead bodies to hit residential buildings in Kharkiv.
Отже, повертаючись до вимоги про завдання ударів вглиб Росії, я не є військовою експерткою, тому дозвольте мені пояснити це з людського виміру.
It takes just forty-two seconds for Russia to hit hospital in Kharkiv.
За сорок дві секунди Росія може нанести удар по житловому будинку в Харкові.
It takes just forty-two seconds for Russia to hit school in Kharkiv. And when you have just forty-two seconds and your children in the school, you have a clear understanding that the children have no time to hide, and probably in forty-two seconds, your children will be dead.
Усього сорок дві секунди потрібно Росії, щоб нанести удар по лікарні у Харкові. сорок дві секунди, щоб нанести удар по школі. І коли є ці сорок дві секунди, а твої діти в цій школі, і вочевидь у них немає часу, щоб сховатись за ці сорок дві секунди, твої діти загинуть.
So we urgently need this permission to strike back and to stop these missiles, these drones, these planes which bombarded civil cities and settlements in military airfield in Russia.
Тому нам негайно потрібно дозвіл стріляти у відповідь, щоб зупинити ці ракети, дрони, літаки, які бомбардують цивільні міста та поселення з російських військових баз. Це частина законного права на самооборону.
It's a part of the legitimate right for self-defense.
Ці обмеження – це абсурд.
And this restriction, it's absurd.
I have one last question.
Останнє питання скоріше філософське. Ми багато говорили сьогодні про покарання та справедливість.
You talk a lot about the chain of impunity.
Чи є наприкінці кола російської безкарності справедливість?
Is there justice at the end of the chain of impunity?
І як вона виглядає для тисяч жертв російської агресії?
And how does it look like for thousands of victims in Ukraine?
We need to start all decisive legal actions now.
Нам потрібно починати усі юридичні процеси уже зараз.
Uh, because
З початку війни, із лютого дві тисячі чотирнадцятого, я спілкувалась з людьми, які пережили пекло.
from the beginning of the war, since February twenty fourteen, when I spoke with people who survived from the hell, I clearly see that they need to restore not just their broken life, broken families, broken vision of the future, but justice has impact to the present.
Їм потрібно не просто відновити зламані життя, зруйновані сім'ї, зруйноване бачення майбутнього. Їм потрібно відновити свою зламану віру в те, що справедливість можлива. І тому ми повинні розпочати усі рішучі судові дії зараз, не чекаючи, як і коли ця війна закінчиться. Тому що якщо скоєні злочини, ці злочини мають переслідуватись.
Because when you start such decisive legal actions, even if part of Russia start to be doubt that probably this time they will not avoid responsibility for those that they commit by their own hands, with their own decisions, even if the part of Russians will have such a doubt, this doubt will be converted in chilling effect to brutality of human rights violations.
І це матиме вплив не лише на минуле і не лише на майбутнє, а й на сьогодення. Це те, чого політики не розуміють. Правосуддя має вплив на сьогодення, тому що коли ви починаєте судові дії, і навіть якщо частина росіян починає сумніватися, що, можливо, цього разу вони вже не уникнуть відповідальності за те, що вони вчинили своїми руками, якщо у них зародиться такий сумнів, це може вплинути на зменшення жорстоких порушень прав людини. А це означає, що ми можемо врятувати тисячі, тисячі і тисячі життів, оскільки йдеться про війну, що триває.
And this means, because we speak about ongoing war, we can save thousands, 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 and thousands of lives.